Hello, hello, my dear students. Let's continue learning English. Open your students' books, page 65, and let's check our homework. Давайте перевіримо наше завдання, яке нам було на сьогодні. Діти, хто уважно переглядав минуле відео, ми розглядали там використання часточок some та any. Правило, так, яке повинні були ви записати в зошит та тренуватись читати, слухати діалог. Let's complete the dialogue with some or any. Давайте завершимо речення в діалозі частками some або any. Hello, what would you like? I'd like some fish. We should write here. Sorry, Ukrainian language. Some fish. I'm sorry, but we haven't got, заперечне речення, any fish. Okay, then I'd like some pasta. Is that all? No, I'd like some dessert too. Is there, питальне речення, any chocolate cake? Таким чином, пригадуємо так, що some ми вживаємо зі злічувальними та зі злічувальними іменниками у множині та незлічувальними, але в розповідних реченнях. Any вживаємо з незлічувальними іменниками та зі злічувальними у множині, але у заперечних або питальних. Дуже-дуже рідко ми можемо вжити слово some у питальному реченні, як от у нас в конструкції в діалозі було речення "Would you like some ketchup?", коли пропонуємо щось ввічливо. No, I'm afraid there isn't. Would you like some carrot cake? Carrot cake. Морквяний торт. Yes, thank you. Ось такий у нас вийшов діалог. Можете потренуватися в читанні. But today we work only with our workbooks. Open your workbooks, page 49. Сьогодні, діти, на уроці ми виконуємо лише завдання з workbook, сторіночка 49. Exercise C. Complete the text with a, an or some. Пригадуємо, артиклі a, an неозначувані ми вживаємо з іменниками в однині, a перед приголосним звуком, an перед голосним, some з злічувальними іменниками у множині або з незлічувальними. I always have breakfast. On weekdays I have fruit and Yogurt. Що поставимо перед yogurt? Some yogurt. Трішки йогурту. I usually have banana. A banana. And apple. An apple. Or strawberries. Полуниця у множині. Some strawberries. Orange в однині. Це один апельсин. Тому ми вживаємо an orange. At the weekend, I always have eggs and sausages with mushrooms в множині, some mushrooms and cheese. Yummy, смакота. Теж, будь ласка, потренуйтеся читати кожне з цих речень. Переходимо до вправи D. Let's match sentences or questions with its another part. Do you drink milk? Let's find what sentence should we use to continue, to give an answer. Yes, I love it. Yuck, this is horrible. No, it isn't. It's delicious. Do you eat vegetables? Yes, potatoes are my favorite. Чи їси ти овочі? Так, картопля – це моє улюблене. Have we got ice cream? I think so. Чи є в нас морозиво? Думаю, що так. Do you want a steak? No, thanks. I don't eat meat. Чи хочеш ти стейк? Ні, дякую, я м'ясо не їм. Чи п'єш молоко? Це жахливо. Ні, неправда. Це смакота, смачно. So please complete the sentences. Будь ласка, доповніть речення у вашому workbook. For your homework, your task will be exercise E, complete with sentences this dialogue. На домашнє завдання вам варто зробити вправу І, доповнити діалог реченнями. І ми обов'язково перевіримо його на наступному нашому уроці. Діти, нагадую, хто ще не записав, не вивчив правило some або any вживання цих часточок, перегляньте попереднє відео і запишіть в робочі зошити. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.